Вона буде в запису і далі можна буде переслуховувати. Казка називається «Ключ до сімейної гармонії». Казка про лабіринт розуміння. У далекій країні, де небеса завжди прикрашені легкими хмарками, а вітри співають тихі пісні, живе родина: тато, мама і троє дітей – Левко, Марічка та Ярко. Вони були різними, як зірки на небі, але кожен мав у серці свою іскру. Хоча вони любили одне одного, та часто траплялися сварки через дрібниці, через іграшки, через місце за столом, та навіть хто перший скаже добраніч. Одного разу родина отримала незвичайний лист. Ось такий. Від мудрого старця з гір. Ось цей лист. У листі було написано, щоб ваша сім'я завжди була щаслива, побудуйте разом лабіринт розуміння. Кожен із вас має свій ключ, і лише разом знайдете вихід. Почнемо, вигукнув Левко, який завжди був лідером. Будівництво розпочалося. Левко створив міцну основу з каменів довіри і відповідальності. Марічка, лагідна й чуйна, додала затишні куточки для відпочинку з ароматом квітів і світлом. А Ярко, наймолодший, придумав хитромудрі ходи із загадками і несподіванками. Коли лабіринт був готовий, родина вирушила досліджувати його разом. Спочатку все йшло добре, але згодом вони почали втрачати один одного з поля зору. Левко вважав, що може знайти вихід сам.
Марічка зупинилася відпочити, а Ярко заплутався у своїх ходах. Мама й тато вирішили втрутитися. Левко, твій ключ – це підтримка інших. Будь прикладом для своїх братів і сестер, сказала мама. Марічко, ти можеш допомогти нам знайти шлях своїм світлом, додав татусь. Родина почала діяти разом. Левко закликав інших своїм голосом, Марічка запалила ліхтарики, а Ярко створив карту лабіринту. Об'єднавши свої зусилля, вони знайшли вихід на соняшну галявину, де їх чекав мудрий старець. Ви зрозуміли головне. Кожен із вас – частина великої мозаїки. Лише разом ви створюєте гармонію, яка називається родиною. Пам'ятайте, що справжня магія у вашій єдності, сказав мудрий старець. Відтоді, якщо в родині виникали сварки чи непорозуміння, вони згадували лабіринт і те, як знайшли вихід разом. Їхній лабіринт став не лише грою, але й символом гармонії, любові і підтримки. Тож у кожній родині важливо цінувати унікальність кожного її члена, лише підтримуючи одне одного і об'єднуючи свої зусилля, можна подолати будь-які складнощі. Казочці кінець. Хто слухав онлайн, молодець. Пишіть свої коментарі, чи було вам цікаво, чи було зрозуміло, чи відгукнулось вам щось в моїй казочці. Чекатиму на ваші коментарі. Зберігаюсь. До побачення!